Більш ніж півдоби горить нафтобаза під Києвом. Пожежа не вщухає, навіть навпаки. Вдосвіта повідомили у Держслужбі з надзвичайних ситуацій, вогнем охопило уже 7 резервуарів із паливом. На місці подій зараз перебуває Інна Боднар, вона на прямому зв'язку. Інно, отже, яка ситуація зараз? Чому не вдається приборкати вогонь? Чи є постраждалі? Що тобі відомо? Прошу.
Єгоре, яка нині ситуація, ти бачиш за моєю спиною? Там не просто горить, там палає. Великий стовп чорного диму підіймається високо в небо. Від нього за ніч уже утворилася величезна хмара, така як при грозі. Вітер нині від Києва, тому цю хмару понесло на Васильків, на Білу Церкву. Тамтешні мешканці нам розповіли, уже сидять на валізах.
Дзвонять друг другу, да, говорять, що типа зараз рване, тут сусіди, ну, починають розбігатися. Вещи собирайте, тому що рване, та я це приїхав подивитися.
За даними МНС, до гасіння пожежі залучені бригади рятувальників усієї Київської області. Працює з півсотні одиниць пожежної та спеціальної техніки. Працюють 200 чоловік особового складу, а також залучені 3 пожежні потяги від Укрзалізниці. На жаль, не минулося без жертв. Термічні опіки отримали 4 працівники «Нафтогазу». На жаль, одна людина померла цієї ночі від опіків у лікарні. Вночі медики звідси також вивозили і працівника-рятувальника.
Тепловий удар. Перегрів, тепловий удар. Підключили капельницю, состояние улучшилось.
Нині тут чергує 6 бригад швидкої допомоги, чергують також і бензовози, які намагаються відкачати пальне. Зараз уже, Єгоре, палає 8 резервуарів, загалом їх тут 17 штук. Тому скільки ще триватиме пожежа, як швидко її загасять, ніхто навіть не може спрогнозувати. Єгоре.
Зрозуміло, спасибі. Інна Боднар. Не вщухає пожежа у Василькові, там горить нафтобаза, вже є одна жертва, є постраждалі і горить 8 резервуарів.